Всім привіт! Мене звати Віталій, і це перший погляд на гру The Long Dark. Новий виживастик в, якщо мені не зраджує пам'ять, в Канаді, де ми летіли на літаку, сталася якась буря, і ми розбились. І нам треба, відповідно, виживати. Поки що це буде тільки перший погляд. Якщо вас зацікавить, в принципі, зробимо повноцінні деякі хроніки виживання, так, серії на 5-6. Тому що поки що тут, в принципі, нічого такого великого нема. Є всього дві локації. Оця от коло шосе і великий ручей, по-моєму, що то таке, якось так вона називається. За кадром я чуть-чуть побігав для себе, щоб зрозуміти <clears throat> логіку гри, як вона себе будує. І от, значить, в грі є багато чого. Ну, в принципі, нам треба буде відбиватись всього-навсього від вовків і від іншої лісової живності. Тобто нічого тут такого нема, ні зомбі, нічого, і слава Богу. Що зомбі-тема останнім часом просто <clears throat> неймовірно бісить більшу половину людей, і, в принципі, я з чимось згоден. Ну, це не ок. Одні зомбі, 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 зомбі. Ще головна фішка, ми виживаємо в канадських горах зимою. Тобто холодно, нам потрібно грітись, нам потрібно робити купу всього, і нам потрібно вижити, збирати припаси і так далі. Зараз 17 година, тобто, ну, по грі, то 5 година вечора, і я є десь на якомусь озерці. Є багато от халупок таких на озері, тобто рибацьких, де можна поробити льот і попробувати спіймати рибку. В принципі, давайте цим ми і займемось. Я ходжу так повільно, тому що я набрав на себе більше, чим можу понести дивних речей. Не знаю, де я їх стільки набрав, але, в принципі, набрав і слава Богу, вони допоможуть мені вижити. Добро. Тут є інвентар. От, 36 з 30 кг. Тобто я на 6 кг перегружений. Боже, який жах. Можна просто повикидати непотрібне гівно. І, можливо, мені буде чуть-чуть легше. Їжі у мене багато, я її, в принципі, вспів набрати, але таке діло. От, я пішов чуть-чуть швидше, вже добре. То, що ми викидаємо, так і лишається лежати, тобто, в принципі, його завжди можна підібрати, і я думаю, що тут, можливо, рано чи пізно можна буде ховати речі в сундучки. Ну, тобто, для того, щоб вони не пропадали з часом. Скажу чесно, от по ночам тут неймовірно темно, тут темно так само, як темно в DayZ. Тобто тут ні хрена не видно, якщо можна так сказати. От. Граю, і тут буде, скоріше, буде історія, коли гра вже вийде. Поки що вона є в Steam Early Access, тобто ранній доступ. От ми можемо, наприклад, зайти в рибацький цей, тут сюди пусто, тому що я тут був. І можна проробити проруб. Но нема смислу зараз це робити, тому що в мене немає чим зловити рибу. Тому ми підемо сюди. Тут, по-моєму, є десь ангарчик, в якому є станок, в якому можна, відповідно, рибу зробити собі хоча б якусь пародію на вудочку. Ну, там от бігають олені. Ну, якщо я дістану яку-небудь берданку або що-небудь такого плану, я зможу оленів підстрелити, і це дозволить мені чуть довше вижити, но поки в мене берданки немає, я оленям, в принципі, нічого зробити не можу. Хіба що покидатися у них камнями. Ну, самі розумієте, це нелогічно і <clears throat> навряд чи я вб'ю оленя, просто кинувши в нього камінь. Ну, отак от. Гра має неймовірно красиву целшейдингову графіку, тобто вона така чимось схожа на Borderlands, тобто таке воно все ня-ня-ня мі-мі-мі. Мені дуже подобається. Тут дуже красиві завірюхи. Тут коли завірюха і дуне вітер, і ні хрена не видно абсолютно. Це дуже круто зроблено і реально вау. Так, тут є машинки, в яких, в принципі, я нічого не можу зробити, тому що вони занесені снігом. Хоча я би, чесно кажучи, сів би в ту машину і попробував би хоч куди-небудь поїхати. Але наш персонаж нам такої змоги не дає. Но нічого. От, я пам'ятаю, тут точно був цей, є фонарик, можемо собі підсвітити. Мені пощастило потрапити сюди. От, верстак. Можна зробити удочку. Удочка. А, в мене крючка нема. Значить, нам з вами рибку не половити. Є он холодильник з напоями, де можна взяти собі напої і так далі. Ну, враховуючи, що гра є в Early Access, скажу чесно, вона виглядає на голову ліпше, чим 95% ігор, які попадають в ранній доступ. Тут уже багато чого працює, тут уже просто все відстроєно, вони просто додають і додають нові фішки, яких не було раніше. Це такий собі посілочок, на який я набрів, коли йшов. Ну, йшов я хвилин, напевно, що 20 до нього, але мені пощастило до нього наблизитись, і скажу чесно, я тому тут і лишився, тому що, чесно, Дуже важко буде мені, якщо я від нього піду, що-небудь знайти ще. Тому я поки що тусуюсь кругом нього, ну, там вперед-назад чуть-чуть ще ходжу. Но стараюсь бути коло домівок, тому що, ну, треба буде і погрітись і так далі. Ну, можна розвести багаття, але, скажу чесно, воно не дуже гріє. Ну, зараз олені мене побачать, почнуть втікати. Я так думаю. Ну так. Ось вони втекли. Шоста вечора. Ну, давайте пройдемо сюди от вверх, подивимось, що там. А вже потім будемо рішати з вами, що робити. Думаю, що цей перший погляд буде не дуже довгий, тому що, в принципі, тут такого нічого показати нема. В грі от нічого не відбувається, тому що, ну, так як воно є. Тобто, от, ви б потрапили би в ліс, в холодний зимовий, і ви би теж, в принципі, нічого би не такого би особливого би не бачили, крім самого лісу і більше нічого. Ну, враховуючи, що гра вже добралась до версії 1... А, ні, стоп, це не 1, це 0.183. Тобто її ще до реліза, як до неба рачки, як то кажуть. Но, в принципі. Я її купив тільки заради графіки. Я останнім часом виживастики не особливо люблю. Але графіка тут така, що я просто не зміг пройти мимо. Ну, вона дуже красива і дуже атмосферна, і тому, вау, я не зміг. Тут можна поламати собі ноги, можна поламати собі руки, і бідним нещасним потім замерзнути десь в снігах. Локації, в принципі, генеруються процедурно, но з деякими цими, тобто ключові речі все одно лишаються. Тобто, ну, як приблизно, будемо обминати це слово, ну, приблизно як в DayZ, тобто лут генерується, але локація лишається одна й та сама. Ну і вас може викинути в Бог знає де. Но, <clears throat> скажу так, поки день, в принципі, ну, день-вечір, поки день-вечір, то, в принципі, тут більш-менш відносно можна ходити вільно. Ввечері, на жаль, вільно походити вам не дадуть вовки, які збігаються, якщо ви розпалюєте багаття. І, скажу чесно, з вовками битися дуже важко. Вони дуже-дуже-дуже злі. І один вовк — це є суттєва небезпека для вашого персонажа. Ну, це круто, ну, тому що в реальному житті точно так же само. Один вовк — це суттєва небезпека для вас. Ви, скоріше всього, помрете, коли зустрінетеся з голодним вовком, який захоче вас загризти. От. Ну, я вийшов на дорогу, йду. Тут домик якийсь збоку. На нього не будемо звертати увагу, хай собі буде домик. Поки є дорога, будемо притримуватись дороги, тому авось кудись нас і винесе.
Поки ще не сильно стемніло, теж, в принципі, можна походити. От. На вашого персонажа впливає ціла купа статусних ефектів, можна поїсти не свіжого м'яса і, скоріше всього, заснути і більше ніколи в житті не проснутись. Є ачівки в грі, які намікають, що найбільша ачівка — це прожити тут 25 днів. Ну, чесно, не знаю, тому що це, по-моєму, досить важко прожити в цій грі 25 днів, але така ачівка є, тому, в принципі, це реально більш ніж. Знову машинка, яку чомусь покинули. Що вона зробила людям? Інструмент. Можна сісти в машинку, до речі. Ну, якщо холодно, наприклад.
Never know. Could end up being useful.
Можна сісти в машинку, хоча б чуть-чуть погрітись. Можна попробувати ввімкнути радіо, але, як бачите, радіо не особливо хоче з нами говорити. Ну от. Я не знаю, куди вела ця дорога, але напевно, що вона вже більше нікуди не веде, тому що навіть сама локація називається «Біль людини, яка подорожує». Не знаю, що, чесно кажучи, відбулося в ігровому світі, що змусило цих всіх людей кудись піти, тому що, ну, реально цілий посілок, в якому реально можна було б хоча б як-не-як но жити. Навіть незважаючи на те, що біда сталася якась, то, в принципі, можна було спокійно би прожити. Но не судьба. Люди чомусь вирішили покинути всі свої місця і повмирати, тому що дуже часом знаходиш обледенілі трупи таких сурових мужиків, які тут живуть і які, типу, говорять про те, що, в принципі, напевно, що сюди недобре йти. Так говорить на напис. Скоріше всього, я умру, якщо піду далі. Ну, отак от. Ну, якщо вам серія піде, то, в принципі, ми можемо, коли вже це, по-моєму, середній рівень складності. Тобто такий змішаний і хардкор, і софткор. І якщо вас зацікавить, то, скоріше всього, можна буде пограти на максимальному рівні складності, де все буде приближено до натурального, і де я буду, напевно, помирати настільки часто, наскільки це просто буде можливо. Скажу я вам, що помирати в цій грі сумно, особливо якщо в тебе є ціла купа речей, і ти би хотів жити далі, но десь щось з'їв не так, і все, скочурився. І до побачення. На тому все закінчилось. Все твоє життя промайнуло в тебе перед очима. Так, це я, по-моєму, вернувся до тої хатки, від якої я починав. Да. 100%. Ну, окей. Тоді давайте, ну, щоб я хоча б що-небудь показав. Ну, от, помаленьку настає вечір. Давайте пройдемося туди от наверх. Там точно є хатка, я пам'ятаю. Там розведемо багаття в хатці, трошки відігріємося. Я вам покажу, як в цій грі виглядає ніч. Ну і напевно, що на тому будемо закінчити, тому що, в принципі, <clears throat> поки нема що показати, це так, чисто перший погляд, як він є. З можливістю нових оновлень, можливо, хлопці що-небудь ще попридумають, і гра заграє новими барвами, введуть storyline, який вони обіцяють. Ну, це буде дуже круто, насправді, якщо вони це все зроблять. Ну, от я стараюсь себе, як то кажуть, в отиграші. Тобто, от я реально знайшов себе на цьому клаптику землі, і мені хочеться вижити. І мені треба робити все для того, щоб я вижив. Тому що якщо я от не можу вилізти наверх, то це біда. В грі темніє, і чим темніше, тим страшніше. Я пробував раз погуляти вночі, <clears throat> і скажу вам, що це як заправський жахастик, особливо якщо ви десь зайшли в чащу і от, сніжок пішов. Те, про що я говорив, тобто погодні умови тут просто неймовірно красиві. І якщо пішов сніг, навіть днем не видно далі, ніж 2-3 метри від себе, то вночі я боюсь, що просто ні хрена не буде видно. Ну, то таке. От, ми добрались до будиночку, зараз ми запалимо собі камін і хоча б чуть-чуть відігріємося. Тільки для початку треба цей камін буде тут десь знайти. Я собі підсвічу. Телевізор є навіть.
Best be prepared for anything.
Я не пам'ятаю, що тут є. Я тут був, але я чесно не пам'ятаю просто все одно, що тут є і де воно. Туалет. До речі, що саме смішне, воду питтєву набирати треба з туалета. Тобто виходить так, що ніби у вас є... А, блін, тут каміна нема. Хріново. Ну ладно. Давайте тоді ляжемо спати. Можна от... Давайте в 5 ранку прокинемось.
Навіть от вовчик, який бігає на екрані завантажування, нам так якби намікає, що <clears throat> вовки тут є, і вовки то одна з самих страшних бід, які можуть з вами статися. Мене, правда, бісять оці от підгрузки. Такий от пасмурний припасмурний ранок. Давайте спалимо багаття, де би його можна було тут розпалити. І отак чисто. Подивимося, як це виглядає. Тут можна розпалити багаття. А не можна. Що дуже вітряно. Не судьба. І в хаті теж не можна розпалити вогонь. Все, все, давай, не хочу вогня. Все, давай. Куди нажать, щоб ти пропав. Ну, все. <clears throat> Добро, давайте тоді хоча б сховаємося в одну з цих маленьких рибацьких халупок. Там є в основному буржуйки, і в буржуйці теж можна розпалити вогонь. Я просто хочу показати вам, як працює. Ну, от я тільки що вивихнув лодижку, тому що не впав, но це нічого. Це все в мене є. Я живий. Так, мій герой хоче пити. Давайте вип'ємо. Тут є калорії, відповідно, по калоріям ви орієнтуєтесь, наскільки ви голодний, наскільки ви хочете пити. Ну і герой сам про це вам говорить. Дуже причому так явно, типу там, в мене сухо в роті, дай мені що-небудь випити. Або якщо вивихнув лодижку, то я не можу ходити, мені так важко. Тобто в плані цього, ну, дуже, дуже атмосферно і дуже класно зроблено, і, ну, реально мені подобається, не то, що хлопці. Вроді як я зарікся купувати інді-проекти, а цей чомусь запав мені в душу. Ну, давайте розпалимо вогонь. От. Тепер тут стало тепліше, відповідно, тому що я розпалив буржуйку. І можна, наприклад, сніг.
Ну, наприклад, давайте ж посмажимо оленя. І можна топити сніг. Допустим, літр снігу можна стопити. І можна посмажити оленя на буржуйці. І стопити літр снігу. От. Є у мене, допустим, де цей олень. З'їмо оленя. І вип'ємо, напевно, води. Да, вода, якщо ви топите сніг, то він перетворюється спочатку в непіттєву воду, а потім його треба перекип'ятити, і аж потім він стає питтєвою водою. Ну, тобто все як реально, як в житті. Тобто, ну, ви ж не будете просто жрати сніг і, типу, ним наситюватися. От така от гра. В принципі. А це поки все. Буду чекати від вас хоч якого-небудь фідбеку. Дякую вам за те, що дивились. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, заходьте в групу ВКонтакті, слідкуйте за мною в інших соцсетях. Всім щасливо, па-па!